Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким. Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак.
Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Давайте дізнаємося про фрукти. Яблуко, банан, ананас, кавун, апельсин, манго, виноград, полуниця, вишня, груша.
Гуава. Гранат. Дякуємо за перегляд. Підпишись на наш канал. Розгадай лабіринт.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал. Давайте вивчимо рослини. Яка це рослина? Сорго. Яка це рослина? Жито. Яка це рослина? Кіноа. Яка це рослина? Арахіс.
Яка це рослина? Пшоно. Яка це рослина? Бавовна. Яка це рослина? Кукурудза. Яка це рослина? Нут. Яка це рослина? Ячмінь. Дякуємо за перегляд. Підпишись на наш канал.
Відгадай тварину за її голосом. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф.
А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза.
Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди різницю. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках.
Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.